Психолог взявся за вила. 52-річний донбасівець покинув домівку через бойові дії, а нині на Рівненщині пасе корів і доглядає худобу. Там його прийняла родина фермерів, а заразом заохотила до роботи. Яке воно нове життя і нова професія, дізнавалися «Вікна».
Володимир Линаренко за фахом психолог і ще зовсім недавно і на метр до корів не підійшов би, боявся.
На роликах катается. Здесь подъезжает парень, яма, допустим, вот так.
Та за останній місяць життя чоловіка кардинально змінилося. Тепер він живе в селі і щодня пасе худобу.
Она чувствует отношения. Я бы никогда не подумал, что вот как к ней относится, она чувствует.
Володимир родом з Донецької Амвросіївки. Коли місто почали обстрілювати, його мати втекла до Росії. Він же з України їхати не захотів, бо всю зиму за неї стояв на Майдані. Тут, на Рівненщині, знайшов дах над головою і нову родину.
Но вот именно так принят, да, то есть я не почувствовал вообще, как вроде я, ну, чужой, посторонний как-то все-таки, что... А именно как-то у нас, ну, как одна семья.
Чоловіка прихистила сім'я фермерів. Леонтій та Олеся мають 30 гектарів землі і техніку, щоб її обробляти. Вирощують зерно та городину. А ще у них на двох велике господарство. Корови, свині, птиця. Сил доглянути усіх ледь стає. Недавно фермери вирішили найняти на поміч собі кількох переселенців. Звернулися до центру зайнятості. На заявку відгукнувся лише Володимир. Та й то, як побачив об'єми роботи, ледь не втік.
Сколько они сил влаживают, сколько труда. Я понимаю, что это интересно, что это нужно, но оно очень такое трудоемкое. Пани Леся, она же тоже пашет. Так пашет, что, то есть, кроме бухгалтерии, кроме того, что там сама это, она еще сама и работает, и теплица ее, огороды ее.
Та чоловік зміг себе опанувати. Тепер разом з господарями встає удосвіта, порає худобу, поливає городину та найбільше береться помагати на полі. Нині саме жнива. У містянина поки не все виходить, та господарі на те не зважають. Кажуть, головне, що їхній робітник не лінується.
Він дуже активний такий, йому все так інтересно, все вникає. Сильно не заставляю, звісно, бо це якби вважаю, що гостя.
За свою роботу плату з фермерів Володимир брати відмовився. Вдячний їм за смачний обід та житло. Фермери ж кажуть, готові прийняти ще 10 таких переселенців.
Ми можемо ще, як то кажуть, угрупуватися, сконцентруватися і взяти ще людей, тому що зараз це потрібно. Хоча хотілося б, знаєте, на майбутнє, щоб вони не так до нас приїжджали, а приїжджали просто подивитися наш край.
Щодня з пані Олесою Володимир телефонує до товаришів в Донецьк, запрошує приїхати, хоча б в гості.
Так я село дуже на сході і на заході. Юлічка, ми будемо чекати вас в гості в будь-якому випадку.
Дмитро Пастух, Ігор Марчук, програма «Вікна», СТБ.